Це метеорологічний радіолокатор, який предназначений для спостережень за грозами, хмарами, дощами. Ну, всі спостереження використовуються синоптиками, нашими синоптиками з гідрометцентра, і всі показники передаються на Київ. Ми обслуговуємо територію в радіусі триста кілометрів. Таких вже старих, так скажемо, радіолокаторів залишилось тільки два. Це в нас і в Чернівцях. От. І більш нові радіолокатори – це Запоріжжя і Київ. Працює по принципу е, відображення луча від е, хмар. На цьому екрані ми спостерігаємо хмари і е, розпознаємо їхню е, інтенсивність, от, висоту і які явища там присутні. От з допомогою різних таблиць ми визначаємо, чи тут є чи грози, чи просто опади, чи просто хмари без опадів.
Це опадомір Третьякова, ним вимірюють опади, кількість опадів за кожні шість годин. В основні сроки вимірюються опади. Міняємо відро, ставимо сюди запасне, це забираємо, і є опадомірний стакан, в який ми зливаємо ці опади, якщо вони рідкі. Якщо вони тверді і змішані, то ми їх ще розтоплюємо. Ну, вони самі розтоплюються. Чекаємо, поки розтануть, і потім виливаємо в опадомірну склянку і вимірюємо вже по поділ, по кількості поділок, вводиться поправка, і потім вже в міліметрах опадів даємо в телеграму синоптичну. Це саме основний вид спостережень, це в нас температура повітря і температура ґрунту. Ну, опади. Взимку є ще ожеледопаморозові, от у нас є ожеледопаморозовий станок, на якому вимірюється розмір, ну, види яких відкладень, от буває ожеледь, буває паморозь. І кожних, ну, там вже не залежно від строків, а як починається якийсь вид ожеледопаморозовий, так і починаємо спостерігати, поки не розрушиться. За планшетом спостерігаємо. От є планшетний столик, марля на ньому кладеться і міняється кожних дві доби.
І відсилається в Рівненську лабораторію, в якій потім її там роблять аналіз. Що це в нас, які опади випадали, які там є хімічні добавки. Висота снігу вимірюється по трьох стандартних рейках. От одна по кількості отак от йде по трикутничку, три штучки їх, і вимірюється висота снігу, якщо є сніговий покрив. Швидкість і напрямок вітру. Основні два в нас прилади, марки М шістдесят три. Спостерігаємо за швидкістю і за напрямком вітру. От є радіометричний столик, спостерігаємо за радіацією. Кожний, кожну добу в один срок, ранішній вісім годин ранку або в дев'ять годин ранку влітку, вимірюємо радіацію. Радіаційний фон, відправляємо телеграму на Київ і потім ще нашому кризовому центру також докладуємо ці наші виміри, скільки виміряли. І це щоденно.
Яка останнім часом радіація? Людям можна бути спокійним?
Середня, да, можна бути спокійним, середній фон, такий, як у нас для нашої місцевості характерний.